Сокіл був в Збаражі.
Був, так?
Так, а Січ не, я не чула. Сокіл був, бо були, були там хлопці, вони дуже фестивалі устраювали на замку, і там те вправи такі. Це в Збаражі була е, захоронка, бо в Збаражі не було православних. Вже колодно, вже там вже були православні. От тато, де мав парсет, то там вже були православні. А в Збаражі не було ні церкви православної, ні православної. Були римо-католики і греко-католики. От. Так що це було. І е, моя мама була в Союзі українок, і вони завжди на Різдво, на, на Великдень, на такі свята устраювали такі обіди. Навіть моїй мамі була обручка і в тата, то вони кожен день не носили, бо то золота, такі, як де йшли. Були салфетки такі вишиті, дві ложки були такі міхолєрові, такі, і вилки, і ніж. Я не знаю, чи мама тим ножем, <laughs> бо в нас ми, ми не їли з одної миски, в нас не їли. У нас були, нас було шестеро, ми мали ті, всі такі мисочки на, на зупу, на, на перше, а такі бляша, то бляшані, а бляшані такі тарілки, то на друге. І в нас були ложки алюмінієві і вилки алюмінієві були. А мама вже мала такі, з татом, я вже йшли туди, на ті обіди, мама не ходила там е, готувати, бо готували ті міські ті, ті. А от вже такі, як от мама, ті, ті, от тьотя Луцька, то вже ну, там вже до, до, треба було продукти, бо щоб щось готувати, то треба мати з чого. То вони вже там е, радилися, там приходили, і там скільки там яєць, скільки молока, скільки сметани, м'яса, там якісь чи кури, чи там що, то то вже то все йшли з татом туди, на ті, на, на ті обіди, от, і зустрічалися, і те, і то. Ну, мама готувати, кажу, не ходила, бо, бо по-перше, вона господарка, у нас завжди була велика господарка. Нас, нас було дві-три корови, і як корова родила теля, то те теля було, держали до тієї пори, поки другий раз родили. Тоді продавали, як там бички, то та, одного бичка на рік завжди різали. І різали свиню, і, і це і робили кобаси, і то все шинки, і то, то все заливали баня, баняки і смальцем заливали, бо холодильників не було.
І то стояло в коморі, а літом до, до льоху носили, і то в тому смальці тут так е, на, набирали. Правда, що кубаси робили не такі великі, а такими невеличкими. От. І в одній, в одному баняку кобаси заливали смальцем, в другому шинки. От. І витягали, витягнути, там почистяться, а вже пару разів витягнути, тоді беруть в ринку того смальцю, розтоплюють і заливають, щоб воно було, ну, цього. А ті кубаси робили, коптили, потім мама їх мила їх і в п'єцу запікала, і так за того вони вистигали, смальцем заливали, і довго було, особливо на Великодне свято то завжди робили на жнива, щоб на жнива було це. Ну.
А хто керував е, Союзом українок Збаражі? Хто опікувався?
Союзом українок тут була такий доктор Білинський і доктор Таращук, їхні жінки. От, то, того, то вони були при, як тут сказати, при керівництві. А там решті я, я так і не пам'ятаю, знаєте, бо то, як вам сказати, тоді я тим не інтересувалася, бо я, у нас були свої інтереси.
Так, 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 я розумію.
Ото. А, а то
А пані Стефанія, а от чи були такі от організація «Пласт», «Пластуни», не чули ви? За Польщі?
я не чула з Збаража, що було пластуни, я не чула. Може, тоді ще не було, я не знаю.
Там може і не було. А от ще в тридцятих роках, можливо, вже була організація українських націоналістів.
Українські націоналісти було.
Вже були.
Так. Я знаю, з мене націоналістку зробив мій вуйко, мої, моїй мамі, сестрі чоловік, комендант такий Іван. І він мені весь час давав такі брошурки читати. Я вже тоді знала за Леніна, що він сифілісом хворів. Що таке сифіліс, я не мала поняття, що то таке. От, але що я знала, що то, що то це. І е, оті ті брошурки, то він давав мені, і бо організація була, значить він, я не знаю, як так. Ну, ну, я весь час, він мені то все давав, і, і, і моїм вихованням політичним то вуйко займався.